11 на годиннику у марафоні «Час новин». Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна команда «Інтера». 17 засуджених загинули, 42 поранено унаслідок удару росіян по Біленьківській виправній колонії на Запоріжжі. Як повідомляють у Міністерстві юстиції, важко поранених ушпиталили до лікарень системи МОЗ. Ще близько 40 людей дістали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Також один працівник установи отримав осколкові травми обличчя. Удару окупанти завдали близько опівночі. На будівлю колонії скинули 4 керовані авіаційні бомби. Повністю знищено їдальню, суттєвих руйнувань зазнали адміністративний штаб та карантинна дільниця. Щоби забезпечити порядок в установі, залучили півсотні охоронців з Державної кримінально-виконавчої служби. Усім постраждалим надали медичну допомогу. Загрози втечі ув'язнених немає, зазначають у Мін'юсті. Росіяни вкотре грубо порушили норми міжнародного гуманітарного права, адже обстріл, зокрема пенітенціарних установ, є воєнним злочином. Двоє людей загинули і п'ятеро поранені у Кам'янському на Дніпропетровщині. Росіяни вдарили по місту ракетами, пошкодили лікарню і пологовий будинок. Подробиці дізнаємось від першого заступника очільника Дніпропетровської ОВА Юрія Яндульського. Він зі студією наживо. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, більше про удар по Кам'янському та його наслідки.
Дійсно, трагічна ніч для Дніпропетровщини. Ворог завдав ракетного обстрілу по місту Кам'янське. Пошкоджена триповерхова будівля, яка не використовувалась. Також зазнали ушкоджень медичні установи, навчальні заклади міста. Загинуло двоє людей, п'ятеро осіб отримали тілесні ушкодження, дві жінки тяжкі, одна з них вагітна, троє людей в стані середньої тяжкості знаходяться в медичному закладі. На жаль, ворог продовжує нищити цивільну інфраструктуру. З перших хвилин на місці події працюють всі відповідні оперативні служби, поліція, ДСНС, комунальні служби, доєдналися також волонтери. На місці розгорнуто оперативний штаб, люди можуть звернутися з відповідними заявами на пошкоджене майно, відповідно подати заяву та отримати компенсацію по програмі «Є відновлення». Робимо все, щоб відновити максимально критичну інфраструктуру та вберегти життя наших людей.
Скажіть, будь ласка, детальніше, наскільки значні пошкодження у пологовому та лікарні? Чи зможуть вони працювати надалі? Скільки часу, за вашими розрахунками, піде на ремонт?
Наразі фахівці досліджують стан і характер пошкоджень, які завдано по терапевтичному відділенню, по пологовому відділенню. Точно можу сказати, що наразі не функціонують вказані відділення, не можуть в звичному режимі приймати пацієнтів. Ворог, на жаль, завдав не тільки по приміщенням удару, а також пошкоджене відповідне медичне обладнання, пошкоджені певні запаси медичних препаратів та лікарських засобів. Ми робимо все для того, щоб відновити в найкоротший строк функціонування медичної установи і почати працювати в звичному режимі.
Ну от поки йдуть ці відновлювальні роботи, скажіть, куди зараз звертатися породіллям чи хворим людям? Чи є в Кам'янському альтернативні медзаклади, які здатні прийняти додаткові навантаження?
Перепрошую, зі зв'язком, мабуть, були проблеми, не почув питання.
Зараз я повторю питання. Куди зараз, поки йдуть відновлювальні роботи, можна звертатися породіллям та хворим людям? Чи є в Кам'янському альтернативні медичні заклади, які зможуть додаткові навантаження на себе взяти?
Так, що стосується переорієнтування інших на інші заклади, так, ми це робимо. І пацієнти, і в тому числі породіллі, можуть звертатися
Чи чуєте нас ви?
з приводу обладнання та медичними препаратами, ми вже цим займаємось також.
Пане Юрію, під ударами перебував також Синельниківський район, який межує з Донеччиною. Яка ситуація там, що вам відомо?
Так, на жаль, Синельниківщина постійно щоденно потерпає від збройної агресії ворога. Від учора ворог здійснив атаки керованими авіаційними бомбами, також артилерією. Загинуло двоє людей, троє отримало тілесні ушкодження. По Понівечені знову ж таки цивільна інфраструктура, приватні будинки, навчальні заклади, Вартянську громаду, Великомихайлівську громаду Синельниківського району. На жаль, це фіксується щоденно і війна не вщухає.
І ще запитаю про Нікопольщину. Нікопольщина майже щодня в новинах. Цієї ночі її теж атакували дронами та артилерією. Що відомо про наслідки цих атак? Пане Юрію, ви нас чуєте? Повторю запитання ще одне. Цієї ночі атакували також Нікопольщину. Ви говорили про Синельниківщину. Нікопольщина також постійно під ворожими ударами. Атакували дронами та артилерією. Що відомо про наслідки?
Перепрошую, мабуть, зв'язок.
Пане Юрію, чи чуєте ви мене зараз?
Так, зараз чутно.
Пане Юрію, тоді наостанок запитаю вас ще про Нікопольщину. Вона в нас щодня майже з'являється в новинах. І цієї ночі, наскільки нам відомо, вона знов була атакована і дронами, і артилерією. Чи є у вас дані по наслідках цих ударів?
Так, Нікопольщина – один із регіонів, який постійно також потерпає від ворожих атак. Ворог скерував дійсно FPV-дрони по Нікополь. На щастя, загиблих та поранених немає.
Дякую вам за надану інформацію. Спасибі. Про наслідки ворожих ударів по Дніпропетровщині, зокрема по Кам'янському, розповів перший заступник очільника Дніпропетровської ОВА Юрій Яндульський. Російська армія вдарила з артилерії по Зеленівці, це передмістя Херсона. Поранення отримав чоловік, який перебував на городі. Загалом за добу ворог обстріляв 34 населені пункти області. Загинула одна людина, троє поранених. Більше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, вітаю і передаю тобі слово. Розповідай, будь ласка, що тобі наразі відомо.
Настю, вітаю. Внаслідок ранкового російського обстрілу у Херсоні тимчасово знеструмлений мікрорайон Корабел. І поки електропостачання не відновлять, вода у будинки мікрорайоні подаватиметься за графіком. Загалом війська Російської Федерації минулої доби обстріляли 34 населені пункти Херсонщини. Одна людина загинула, троє поранених. Пошкоджені дві багатоповерхівки, приватні будинки, складські приміщення, господарча споруда та автомобілі. Власне, детальніше про те, з якою зброєю обстрілюють росіяни постійно Херсонщину, в ефірі марафону розповів Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської ОВА. Пропоную послухати його пряму мову.
Загиблий 54-річний чоловік з Широкої Балки, ще двоє поранених чоловіків в самому Херсоні. Внаслідок скиду вибухівки з дрону чоловіки отримали акубаротравми в більшості і проходять зараз лікування амбулаторно. Ну і ще одна жінка отримала поранення в Білозерці внаслідок артобстрілу. В більшості це артилерія. Сам Херсон дуже сильно підпадає під обстріли, під атаки з дронів, і дрони FPV також дуже багато у нас тут. І, в принципі, по прибережній зоні дрони кругом атакують, тероризують населення. Ну, а так у нас всім можуть росіяни обстрілювати. Це і РСЗВ, і танки, міномети, ну і артилерія.
На Миколаївщині в ніч на 29 липня сили ППО знешкодили 5 шахедів. Падіння уламків спричинило пожежу, загорілися склади та трава на території агропідприємства. Також горіло 3 автомобілі. Постраждалих немає, зазначають в обласній військовій адміністрації. Також 28 липня армія Російської Федерації атакувала FPV-дронами Куцурубську громаду. У селі Парутине пошкоджено 2 приватних будинки, загиблих чи поранених немає. Власне, на цю хвилину це вся оперативна інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик повідомила про стан справ на півдні. Спецпризначенці ГУР показали, як уперше застосували FPV-дрони у відкритому морі. Сталося це під час рейду біля узбережжя Криму у вересні 24-го. Тоді бійці підрозділу «Равен Груп» у складі спецпідрозділу «Тимура» запустили FPV-дрони з човнів у відкритому морі. Як це було, ви зараз бачите на ексклюзивних кадрах бойової роботи розвідників. Так змогли придушити вогневі засоби росіян на газовидобувній платформі «Петро Годованець» у Чорному морі і завдали втрат особовому складу та техніці ворога. Замаху на вбивство одного з командирів «Вовків да Вінчі» запобігла Служба безпеки України. Сергія Філімонова, очільника 108-го батальйону цього підрозділу, намагався ліквідувати мешканець Дніпропетровщини. Російські спецслужби завербували чоловіка під виглядом співробітників СБУ, надіслали йому підроблену повістку до Служби безпеки. Підозрюваного запевнили, що він має знешкодити коригувальника, котрий працює на Російську Федерацію, а не українського військового командира. Завербованого затримали, йому інкримінують незаконне зберігання зброї.
Мені опять звонок по вайберу. Дивлюсь, така ж емблема СБУ. Представився, я співпрацівник СБУ, там, ну, почав там розказувати. Потім питає, у мене не вистачає хлопців. Як ви на те, щоб сотрудничати з нами? Ми давали запрос, бригаду, де ви служили.
Затриманому повідомлено про підозру за статтею 263 Кримінального кодексу України, а це незаконне зберігання зброї та боєприпасів. Наголошуємо, представники СБУ не наймають людей на роботу по телефону, не пропонують вчиняти протиправні дії та у жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань.
Президент Володимир Зеленський підписав зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу. Зміни стосуються програми підготовки офіцерів запасу медичної служби. Документ встановлює, що військову підготовку в обов'язковому порядку проходять студенти медичних та фармацевтичних спеціальностей. Решта студентів проходять її добровільно. Зміни вступають у дію з 1 січня 2026 року.
Сьогодні день вшанування пам'яті полеглих військовослужбовців Сил спеціальних операцій. Цього дня у 2014-му у районі міста Сніжне Донецької області загинула група спецпризначення 3-го полку імені князя Святослава Хороброго. Воїни намагалися врятувати українських льотчиків, яких збили росіяни. Пілоти потрапили у засідку та прийняли нерівний бій. Елітні підрозділи спецпризначенців відіграють важливу роль в битвах проти російських окупантів. Більшість операцій під грифом «таємно», імена та обличчя воїнів приховують, але завдяки їхнім діям вдається змінити хід подій. Нагадаю, раніше цього дня Україна відзначала День сил спецоперацій, однак цьогоріч президент указом встановив нову дату його святкування – 27 травня. Такі новини на цю годину. Ефір марафону за мить продовжує Анна Каменєва. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Удар росіян по виправній колонії на Запоріжжі. Як Китай допомагає військовому російському ВПК та чи вистачить голосів у нардепів для ухвалення нового закону про незалежність НАБУ і САП? Це головні теми цієї години. Не пропустіть.
Ми боремося за країну рівних можливостей.